Також на прес-конференції Василь Чуднов висловив свої думки щодо сьогоднішньої політичної ситуації в Україні.
В жодній країні закони вулиці не привели до покращення життя в державі. Слава Богу, ми не, не Сірія, не Єгипет. Ми бачили, що там творилося. Я вірю, що у нас буде інший розвиток подій. Що домовленості будуть шукатись не на вулиці, не через сльозоточивий, сльозоточивий газ і бруківку, а за столом шляхом переговорів. Сьогодні вони починаються між Майданом і владою. Ви бачите самі, що Майдан не прийняв лідерів опозиції. Майдан зрозумів, що це популізм. І люди хочуть спілкування вже з владою напряму, а не через посередників. Я вірю, що вихід з цієї ситуації буде знайдений. Буде знайдений компроміс, який задовольнить і людей, які вийшли на Майдан, які багато в чому праві. Але разом з тим і буде наведений конституційний лад.